Наш інститут є одною з провідних біотехнологічних установ в Україні, який займається вивченням властивостей мікроорганізмів і на базі вивчених властивостей розробляє розлічні різні біотехнологічні розробки, зокрема розробки для біомедицини, сільського господарства, промисловості, охорони навколишнього середовища. Значну увагу в нашому інституті приділяють розробці препаратів для рослинництва. Це препарати, які ем, е, стимулюють і покращують азотне, фосфорне живлення рослин, в, і препарати, які є біопестицидами, тобто вони є альтернативою токсичних гербіцидів, які, пестицидів, які зараз застосовуються е, в, широко в сільському господарстві.
Чому сьогодні мікробні біопрепарати стають все більш актуальними для успішного ведення агробізнесу?
Зараз сільське господарство все більше звертає увагу на те, щоб отримати високоякісну продукцію, при цьому зберегти навколишнє середовище. Саме під цим гаслом ми розробляємо біопрепарати на основі мікроорганізмів, які є екологічно безпечні, перевірено, що вони є нетоксичними. Крім того, вони е, значно зменшують витрати на отримання урожаю. Наші розробки ми тиражуємо. Невеликі експериментальні партії препаратів ми можемо напрацьовувати у нас в інституті. У нас є біотехнологічна лабораторія. Але для широкого поширення препаратів ми заключаємо ліцензійні угоди з провідними біологічними підприємствами України, і вони вже в масових, в промислових масштабах випускають препарати. Ми ведемо авторський нагляд за препаратами, за виробництвом препаратів. Але якість препаратів – це те, що більше всього нас турбує. Тому що чого, чого казати, бувають такі випадки, коли якість препарату не відповідає тим, що заявлені у його е, характеристиках. Виставка дуже масштабна, дуже корисна. Ми вважаємо, що знайомство з препаратами і з виробниками, які представлені на Агро, InterAGRO, це дуже важливе, важливий захід, який буде сприяти тому, що більш тісному контакту споживачів, розробників. Також ми можемо поспілкуватися з нашими колегами, і це добра нагода, щоб об'єднати зусилля для того, для розвитку аграрного сектору.